Піст визначити спочатку саме слово треба. Це в перекладі обмеження. За словами Василія Великого, в перенасиченому тілі дух не обитає. І якщо опиратися на слова євангельські, то Господь, коли його питали, чому твої учні не можуть ісцелити людину, говорив, що рід цей, маючи на увазі диявола, виганяється з людини лише постом і молитвою. Тобто піст – це очищення. І якщо ти хочеш очиститися від того поганого, що в тобі є, і фізичного, і духовного, для того потрібен піст. Тому поститися треба і тілесно, і духовно.
Все-таки, от скільки є в році постів і чи християнам потрібно всіх дотримуватися?
Ну, церква визначила таких основних 4 пости. Перший з них це називається Великий піст, строгий піст, такий перед Пасхою. Другий піст – це піст, який триває від Трійці до Петра і Павла. Він рухомий, він може бути більший і менший. Це невеличкий піст Успенський. Це від 14 серпня до 28 серпня. Це піст, як у нас в народі називають Пилипівка або Різдвяний піст, який триває 40 днів від апостола Филипа до свята Різдва Христового. Оце основні пости. І є ще одноденні пости. З самого початку, з часів апостольських, вважалося постовим днів середа і п'ятниця і свята Чотиридесятниця. Такий вислів був. А пізніше церква з тих чи інших причин встановлювала і інші пости. Ну, наприклад, Успенський піст, власне, він більше характерний для Близького Сходу, тому що було якраз піковий момент і дуже портилися продукти. І велика хвороба різна, чи це холера, чи це чума, чи це щось інше таке, поширювалася на велику територію. І тому, щоб християн вберегти від цього, то церква встановила піст, що краще їсти овочі і фрукти, які в той час вже дозріли і можна. І тому випадає, що освячується в цей період часу якраз виноград, або так як в нас освячуються яблука, грушки. Тобто вже можна, не треба їсти іншу їжу. Ось ту їжте свіжу, калорійну, корисну для вас, а не їжте те м'ясо, яке портиться. Можна іншими продуктами перекривати насиченість самого організму. Тому ось це його причина появи цього поста. Різдвяний напередодні Різдва люди постяться 40 днів, перед постом 40 днів плюс Страсна седмиця як така. Середа і п'ятниця спомин про Ісуса Христа. Йому присвячені, вірніше, його життю присвячені ці події. І є ще одноденні пости, наприклад, Усікновення глава Івана Предтечі, це є постовий день. Воздвиження чесного животворчого Хреста. Отакі одноденні пости. Всі ці пости несуть у собі значення стримання і підготовку самої людини, організму людини до цієї події, до якої він закінчується цей піст. Чи це до Різдва, чи це до Пасхи, чи це до Успіння, чи це до, якщо це одноденний, то в сам день. Тобто людина духовно підготовлюється осмислити глибину цієї події, яку вона шанує. І принуджує до цього посту і саме тіло.
От щодо посту, обмеження з продуктами харчування більш зрозуміло. От як все-таки має бути духовний піст? На чому людина повинна акцентувати увагу? Чи, можливо, які свої пристрасті вона повинна вгамувати?
Ну от ви і дали відповідь на це питання практично. Тому що піст призначений для того, щоб людина навчилася боротися із сама з собою. Не тільки в нас є якісь питання фізичного характеру, є питання духовного характеру. Людина має схильність до чогось, до якісь має свої слабості. Це момент, коли ти особливо задумуєшся про себе і про своє. Піст цьому спонукає. Ну і через фізичні вправи, через більшу кількість молитов людина більш збагачує стан своєї душі, тобто накопичує дарами Святого Духа.
І ще скажіть, владико, якщо постити в бізнесі, буде більше вести?
Ви знаєте, тут не можна так ототожнювати одне з другим. Щось на зразок, щоб тобі повезло, постав свічку і в тебе виконаються всі бажання. Нема такої таблетки від всіх хвороб і немає такої свічки від всіх прохань. Але то, що людини краще буде життя, коли людина поститься, однозначно. Міняється людина і міняється все навколо людини. А зміни йдуть, якщо людина росте духовно доверху, то й зміни теж ростуть в позитивну сторону. Якщо людина про себе не дбає, то зміни у від'ємному, зворотньому сторону змінюються. Стояча вода, що? Портиться. І якщо людина не міняється, вона сама портиться і портиться обставина навколо неї. Тому кажуть, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Це світське. А по церковному, як говорив Серафім Саровський, спасися сам, біля тебе спасуться тисячі. Тобто своїм прикладом ти зможеш показати шлях до спасіння інших людей, і не тільки спасіння цих людей, а і твоє піднесення дасть тобі можливість, змінивши себе духовно, змінишся фізично.
Дякую.
Відповідно, можна так і сказати, якщо ти будеш поститися, то справи твої підуть на краще. Так можна сказати. Але тут же залежить від того, як ти понесеш цей подвиг. Формально чи глибоко духовно.
Дякую. Ще пару кадрів знімемо.